Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як замінити і перевірити термостат E G R на двигунах M п'ятдесят сім і M сорок сім. Давайте знімемо кришку двигуна. Тут у нас п'ять болтів на шестигранну головку п'ять. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Знімаємо, я вже відкрутив. Далі ми беремо головку на двадцять п'ять торкс і відкручуємо болтик тут. Дістали. Тепер дістаємо цю трубку. Ось я вийняв трубку. Далі я її беру легенько доверху, не зламайте. Беру головку на вісім і тріщоточку і відкручую ось кріплення термостата. Так, ось ми відкрутили це кріплення. Далі нам треба відкрутити хомут. Беремо плоску викрутку і знімаємо хомут. Відкрутили хомут, відводимо його. Так, далі нам треба відкрутити перший болтик і під трубкою другий болтик. Трубку ми можемо легенько відвести і вставити, наприклад, викрутку, тільки обережно, щоб не заважав нам відкручувати того болтика. Так, я обережно під трубку підсунув викрутку, щоб мені було зручно долізти до того дальнього болтика. Відкручуємо, тут у нас головка на десять. Далі можемо забирати викрутку і виймаю сам термостат. Отаку легенько розкачую, і він вилазить. Витягнув і тепер шланга, ну тут треба дві руки. Так, зняли ми самий термостат, який нам потрібно. Перевірити його дуже просто, зараз покажу. Так, ось наших два термостата, це новий, це старий. Перевірити дуже його просто, взяти просто в нього і подути. Тобто дуємо в старий і перевіряємо його. Протираємо поверхню і... Тобто, як чуємо, він повністю продувається. В нього заклинив клапан в відкритому положенні. Беремо новий і перевіряємо його. Я не можу його продути, значить він повністю справний. Це Малє Бехер, тобто оригінал, просто затертий номер і значок B M W.
І так, маю вас попередити, що тут у нас стоїть ущільнювальне кільце під термостат. І в мене воно у такому стані. Но я знайшов замінник. В комплекті він не йде, маю вас попередити. Тобто будьте готові, що він може бути у вас в поганому стані, або його треба буде замінити. Ставимо його туди. Так, вдягнув, поставив термостат назад на своє посадочне місце. Ставимо болтики і закручуємо. Рекомендую закручувати перший той, дальній, для зручності. Поставив назад викрутку для зручності, наживив болтики, закручуємо. Можемо забирати викрутку, щоб не заважало, і закручуємо назад це кільце кріплення. Так, закрутили болтик, беремо назад плоску викрутку і повертаємо на місце хомута, затягуємо. Затягнули назад хомута, тепер повертаємо на місце цю трубку і закручуємо її. І так, я показав вам, як замінити і перевірити термостат E G R на двигунах M сорок сім та M п'ятдесят сім. Кришку я назад не вдягаю, я поїжджу день другий, подивлюся, чи не буде ніде просочуватись антифриз через нове ущільнювальне кільце та шланг. І вам рекомендую так зробити. Бережіть своє авто, доглядайте за ними. Всім дякую за перегляд. Було приємно побачити від вас фідбек.